Ви це відчуваєте, це тремтіння в повітрі, цей дивний спокій перед бурею, цей застиглий подих часу. Здається, щось невидиме торкається кожного серця. І той, хто уважний, вже знає, щось надзвичайне близько. Ми живемо в епоху, коли завіса між світами тонка, як ніколи. І саме зараз голоси землі починають говорити з нами. Кажуть, на Поліссі, там, де дрімучі ліси досі пам'ятають тіні повстанців, живе одна жінка. Старенька, мов сама земля. Вона не користується інтернетом, не читає газет. Але вона знає більше, ніж будь-хто, бо чує, бо бачить, бо відчуває. Її звати Олександра. Вона спадкова мольфарка. І її дар – це тягар, який вона несе усе життя. Я приїхав до неї не з цікавості, а з потреби. Почути, дізнатися, передати далі. Те, що вона відкрила мені, важко осягнути розумом. Це не просто бачення, це не слова, це пророцтво, це майбутнє, що вже йде. Олександра бачила, як тінь, що душила землю десятиліттями, почала тріскати, як старий трон, побудований на страху й брехні, загоряється вогнем. Вона бачила диктатора, не могутнього, не величного, а самотнього, старого, параноїдального, загнаного у куток, у власному підземеллі. Їй снився його крик, не гнівний, розгублений, як плач дитини, яка розуміє, що залишилась сама серед попелу. «Його розірве не народ», – сказала вона, – «його знищить те, що він сам створив. Його страх, його зрада, його оточення, воно повернеться, його поїсть зсередини. І врешті його ніхто не врятує, бо ніхто не захоче». І тоді вона провела босою ногою по землі і здригнулась. «Земля палить», – прошепотіла. «Не витримує цього бруду. Вона сама жене його геть. Бо коли сама природа починає кричати, значить, кінець уже не за горами». Вона бачила кров, що обертається в світло. Вона бачила матерів, що зустрічають своїх синів. Вона бачила героїв, які повертаються. Побачила, як в один день закінчується страх, і на його місце приходить тиша, спокійна, світла. «Це буде не просто день», – сказала вона. «Це буде перелом. Останній день темряви. Після нього все зміниться.
Але прийде він не тоді, коли всі чекають, а тоді, коли серце буде готове. Видіння Олександри – це не казка. Вони точні, гострі, як лезо. І коли вона говорить про падіння, її очі не злі, а сумні. Бо кожен диктатор – це віддзеркалення хворого суспільства. І коли він падає, падає не лише він, а й тінь, яка тримала людей у страху. Вона бачить, страх розсипається, як прах, брехня розчиняється, як сіль у воді. Її голос говорить не лише про падіння, а й про відродження. Вона бачить, як серед згарищ постає нова Україна. Світла, глибока, мудра, без брехні, без крику, без темряви. І це бачення не для страху, а для сили, для віри, для єдності. Слухаючи її, я відчував, це не просто старенька, це голос самої землі. Сльози її – наші сльози, біль її – наш біль, але й віра її – це наш порятунок. Прийде день, каже вона, коли весь світ побачить істину. Вона буде не голосною, вона буде спокійною, але вона змете все. І тоді ми всі зможемо знову дихати. Той, кого вона називає диктатором, втратив уже все, все крім ілюзії. І ця ілюзія буде його труною. Бо найбільша кара – це не смерть. Найбільша кара – жити в правді, коли все навколо тебе розвалилось. Бабуся Олександра бачила не лише смерть тирана. Вона бачила, як народи, здавалося б, мертві, піднімаються, як правда проростає там, де ще вчора лежав попіл. І ця правда буде рости через пісню, через сльозу, через молитву. Вона казала: не бійтеся, страх – це останнє, що тримає його при владі. Коли ви перестанете боятись, його не стане. І ще вона сказала головне: не зраджуйте одне одного, не втрачайте людяність, бо тирани бояться не армій, а любові, щирої, справжньої, людяної. Ось таким є пророцтво поліської мольфарки. Не страшним, а правдивим, не катастрофічним, а очищаючим. Бо кожна ніч має свій ранок, і кожна імперія брехні – свій обвал, і ми стоїмо на цьому порозі. Тож тримаймося, підтримуймо одне одного і не втрачаймо віри. Бо світанок вже близько, і світло перемагає. Бабуся Олександра довго мовчала. Її зморшкуваті пальці малювали кола на дерев'яній лавці. Вона дивилась у вікно, хоч там була ніч. Потім зітхнула, і наче не до мене, а в порожнечу сказала: «Мене прокидає земля. Іноді серед ночі. Вона гуде. Отут», вона поклала руку на серце. І гуде не як машина, а як дзвін, той, що дзвонить на кінець. Це дзвін не по нас, а по ньому. Я нічого не питав. Тиша була священна. І раптом вона почала розповідати, шепотом, ніби боялась, що її почує сам той, про кого йшла мова. Його душа, вона вже розкладається. Її гризуть не люди. Її точить те, що він сам породив. Він сам себе поїдає, як змій, що зжирає власний хвіст. Але він не здатен зупинитись, бо він не людина. Він символ хвороби. І як кожна хвороба, він або знищить усе, або згине сам. Вона розповідала, як бачила його уві сні. Він сидів на троні, збудованому з черепів. Очі порожні, руки те в крові, а навколо чорні ворони. І кожна з обличчям тих, кого він зрадив. І вони клювали йому спину. І він кричав, але не міг встати, бо трон врос у нього, і кожен рух – це біль, тому він сидить і гниє. Олександра дрижала, але її голос звучав твердо. «Я не бажаю йому смерті», – прошепотіла вона. «Я бажаю йому прозріння. Але прозріє він тільки тоді, коли його власні діти відвернуться, коли небо стане чорним не від диму, а від сорому. І тоді він впаде, не фізично, а душевно. І тоді вже ніщо не допоможе». Вона описувала дивні образи: вогонь, що не палить, кров, що не тече, сльози, що падають вгору. «Це знак», – казала вона, – «коли світ перевернеться, і тоді його слова стануть нікчемними, бо навіть ті, хто ще тримається за нього, відчують правду. Вона вдарить по них, як удар грому, і не буде куди тікати. Його кінець буде не видовищним, не бомбастичним, а тихим, як падіння старого дерева в лісі, де вже ніхто не живе, бо всіх вигнали або знищили, але це дерево впаде, і там, де воно стояло, проросте щось нове, бо так працює земля. Вона не тримає мертвого, вона його перетравлює і перетворює в життя. Вона вказала на ганок. Після його падіння хтось прийде босий, звичайна людина, без зброї, без крику, з очима, повними болю, але в цьому болі буде майбутнє, не герой, не месія, людина. І це буде початок. Я мовчав, вона теж, лише вогонь у печі тріщав. А потім вона сказала слова, які я не забуду ніколи.
Поки він ще сидить, тіні ходять. Але коли впаде, сонце вдарить у лоба, і кожен побачить, хто є хто. І якщо серце не готове, то осліпне. Тому готуйтесь. Не до кінця, а до світла, бо воно яскраве, а багато хто давно не бачив його і може не витримати. Її очі наповнились сльозами, але вона не плакала, бо вона знала, знала все, і їй не треба було підтвердження, бо вона вже бачила кінець і бачила, що після нього. Вона підвелася, руками торкнулась стіни і прошепотіла: «Ти чуєш, земле? Скоро, вже скоро ти зітхнеш, і ми разом з тобою». Вона повільно встала і обійшла піч, торкаючись пальцями кожного віконного косяка, ніби малювала невидимі знаки. У хаті стало ще тихіше. «Ти думаєш, він боїться смерті?» – сказала вона, ніби знала моє запитання, яке я навіть не встиг сформулювати. «Ні. Він боїться того, що буде після». Олександра зупинилася, погладила кішку, яка сиділа нерухомо біля дверей, і прошепотіла. Він бачить обриси, те, що чекає, але не вірить, бо все життя вчився тільки зневажати. А тепер земля не приймає, і небо не чує, і навіть пекло не хоче брати, бо він створив щось гірше за пекло. Він збудував тишу, в якій не чути Бога, і в цій тиші сам себе й з'їсть. Я бачив, як її пальці здригались, коли вона говорила далі. Його зрадять не один і не два. Від нього відвернеться ціле дерево, а він же думав, що тримає коріння, але воно вже всохло, і листя падає на його плечі. Ті, хто співали йому осанни, першими плюнуть в обличчя, а він ще тягнутиме руку. Пробачте, але вже ніхто не почує, бо його слова більше не лунатимуть, тільки зойк. Бабуся нахилилася до вогню, взяла жменю солі і кинула у полум'я. Полум'я засичало, і вона сказала: це те, що чекає на його ім'я. Спершу згадуватимуть із люттю, потім із соромом, потім із відразою, а потім забудуть. А найстрашніше для нього – це бути забутим. Олександра закрила очі. Бачу вогні, але не ті, що гріють, ті, що нищать. Люди палять усе, що нагадує про нього. Портрети, статуї, книги, цілі будинки спалюють і розвіюють попіл.
Але не з помсти, а щоб очистити. Його фотографії залишаться в архівах, але їх не друкуватимуть. Його голос зникне з записів, бо навіть електрика не витримає цієї частоти, бо його частота не життя. І тут її голос обірвався. Вона тримала щось у руці, старий шматок кори, на якому було щось вирізано, ледь помітно. Я нахилився і побачив: той, хто втратив душу, втрачає тіло останнім. Це залишилось від одного з тих, хто бачив майбутнє ще до мене, сказала вона. Ми всі передаємо. Ми не вмираємо. Ми стаємо ланками. І я теж ланка. А ти наступний. Я проковтнув повітря. Серце билося так, ніби щось хотіло вирватися назовні. Поки ще не час. Але скоро ти побачиш. Сам. Прийде ніч, коли в твоєму сні відкриються двері, і за ними буде він. І тоді ти зрозумієш усе. Бо це не кінець, це ланцюг, і тебе вже торкнулись. Ти питаєш, сказала Олександра, а що ж буде потім, після того, як впаде, після того, як зітре вітер його слід? Я нічого не відповів. Вона знала, що я питав це всередині себе. А буде мовчання. Не глухе, а глибоке, ніби вся країна затамує подих, як після бурі, коли вже нічого не летить. Але ще не віриться, що це справжнє небо. Люди ходитимуть вулицями і питатимуть один одного. Це все? І не знатимуть, радіти чи плакати. Бо коли довго живеш у темряві, світло ріже очі, його треба навчитись витримувати. І тоді почнеться інше, не менше випробування, не зовнішнє, внутрішнє, бо диктатор жив не лише в собі, він оселився в звичках, у страхах, у мовчанні, у зрадженій дружбі, у невимовлених словах. І доведеться чиститись. Вона знову взяла сіль і сипала її на поріг. Ось як очищують хати після смерті. І народ теж хатина. І його треба очищати. І робити це не вкрик, а в тишу. Не прокльонами, а молитвами. Не кров'ю, а правдою. Бо якщо тільки зруйнувати, нічого не залишиться. Треба збудувати. Але вже не на піску. Вона подивилась на мене пронизливо. І тоді з'явиться той, хто мав з'явитись. Не з шаблею, не в параді, не в білому, а в простому. Може, ти навіть у латаному.
Він не говоритиме гучно, але коли скаже одне слово, всі впізнають, бо правда не потребує гучності. Вона, як вода, тече, коли всі мовчать. Люди не одразу зрозуміють, хто це, але діти потягнуться до нього, собаки сядуть біля ніг, старі заплачуть, а молоді відчують, що більше не хочуть втікати, бо він нестиме не силу, а спокій. І цього спокою всім бракувало десятиліттями. Вона встала, відчинила двері. Піди, стань на поріг. Я вийшов на темне подвір'я, а вона лишилась у світлі, і сказала з порогу: Пам'ятай, тиша перший знак, потім птах, що сяде поруч, коли небо буде без хмар, а потім з'явиться ім'я у сні, і ти його впізнаєш, і скажеш іншим, без страху, бо якщо замовчиш, усе повториться. Я стояв мовчки, а вона вже ніби зникла, але голос ще линув. Світло йде, його не видно, бо ми ще в темряві. Але хто заплющить очі, той побачить першим. І тоді в голові спалахнуло просте розуміння: кінця не буде, буде початок, і буде він після падіння. Але почнеться все з тиші.